Я не стримався і сказав, що це не той батько, який буде ховатися. Проходив службу в первому Вінницькому ОСБ, отдільний стрілецький батальйон.
Старалися написати його від душі, по потребі і стали переможцями. Це був переломний момент, тому що ми без коштів цього гранту не змогли б масштабувати бізнес.
Ми закупили свині, свині з'їдають зернові, продаємо м'ясом. Так же само олійні культури соняшник. При встановленні сонячних панелів в нас в мережі стабільна напруга, і ми використовуємо все обладнання.
Зараз дуже посушливі в нас умови, немає ні снігів взимку, ні дощів. І для того, щоб ми забезпечили і водою господарство, нам приблизно треба в рік десь до 5 тисяч кубічних метрів води.